Доброго дня, шановна аудиторія! Хочу презентувати вам такий цікавий автомобільчик сьогодні у нас на огляді, як Fiat Tipo два. Виробництво його стартувало в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Наш же автомобіль сімнадцятого року. Автомобіль має досить таки сучасний і, на мою думку, виразний і симпатичний кузов. Габаритні розміри його для свого класу досить-досить таки вражаючі. Це чотири метри з половиною довжини, метр шістдесят ширини, висота півтора метра, кліренс сто шістдесят міліметрів. Автомобіль комплектувався з завода не досить таки неширокою гамою двигунів, це як були різні варіації двигуна один і чотири та один і шість бензин. Також було два дизельних двигуна, один і три дизель та один і шість, як в нашому випадку. Цікава функція Fiat – підсвічування сліпих зон за допомогою протитуманок. Цей та інші автомобілі з повним описом комплектації ви можете знайти за посиланням в нашому профілі, на нашому сайті, Telegram та Instagram. В комплекті авто повнорозмірна запаска в ніші багажника. Наголошу, що представлене авто на максимальній комплектації: клімат-контроль, адаптивний круїз, автосвітло та двірники, система автоматичного гальмування, адаптивна камера заднього огляду, зеркало з затемненням, навігація, Bluetooth, A U X, вільні руки. Місця ззаді предостатньо. Підлокітничок, три підголовничка, досить таки охайний чистенький салон. На мою думку, даний двигун один і шість, мабуть, найкращий, найкращий з дизелів, який на даний час є на сучасних автомобілях. Пробіг автомобіля складає всього-навсього сто тридцять дев'ять тисяч. Для такого ресурсного двигуна це ніщо.